Дуже гарного та ліричного листа ми отримали від рідних з нагоди дня народження однієї з наших постійних слухачок Василини Федорівни Турецької. Лише вслухайтеся, якою ніжністю та безмежною вдячністю наповнені наступні рядки, адресовані іменинниці та усім ненькам, котрі нас зараз дивляться. Перше слово, яке ми промовляємо – мама. Коли чуємо про безмежну та всепрощаючу любов, розуміємо, що саме такою є любов матері до дитини. Матері люблять нас уже за те, що ми є, і приймають нас такими, якими ми є, нічого не вимагаючи натомість. Ми ж постійно кудись поспішаємо, вирішуємо складні питання, займаємось важливими справами, часто забуваючи зателефонувати нашим рідненьким, тим, хто вірно чекає і ніколи не ображається. А це так просто – набрати мамин номер, заспокоїти, переконати, що у нас все добре, поцікавитися, чим живе, і вкотре сказати їй про свою любов. Йдеться у листі. Саме сьогодні, у далекому 1957 році, в затишній хатинці у гірському селі Ясіня, що на Рахівщині, народилася наша любляча мама і бабуся Василина Федорівна Турецька. Читаємо далі. Працьовита та непосидюча, вона, наче бджілка, все якусь роботу собі шукає. Вважає, що таким чином не відчуває років. Нині іменинницю вітають донька Леся з чоловіком. До них приєднуються діти, онуки, свати, подружжя Негода з Тур'я Ремети та вся родина. На жаль, ми так рідко висловлюємо подяку тобі, рідненька, пишуть вони. Тож нині хочемо низько вклонитися тобі, сказати, як ми тебе любимо, дорогенька, подякувати Богу за те, що ти є у нас. Сказати дякую – це мало. Ми всі в боргу перед тобою. Адже життя не завжди квіти, бувають і негоди, і біди. Без сну ночей твоїх пройшло чимало. Спасибі, мамо, що ти нас ростила, але від нас нічого не просила, лиш долі кращої ти нам бажала, про себе забувала. Останній шматочок ти нам віддавала. Пробач, рідненька, за всі образи, що іноді тобі ми завдавали, за те, що такі неуважні бували. Матусю, рідненька, матусю єдина, віншує тебе вся наша родина. Бажаємо щастя й даруємо квіти, щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала, ми просимо долі. Добра тобі й радості, рідна доволі. Хай доля боронить від лиха й біди, бадьорість та настрій хай будуть завжди. Многая.